Дівчата, всіх вітаю! Сьогодні з вами хочу поділитися косметичною новинкою для мене. Перш за все, мені порадила мій мейкап-артист, дівчина, яка завжди робить мені макіяж. Ось такий, ось така м'яка матова губна помада Bobbi Brown. Це просто знахідка для тих, хто, кому подобається ефект зацілованих губ. Тож я обрала, я придбала наразі чотири, <laughs> чотири одиниці різних відтінків, і чотириста один, чотириста чотири, чотириста три і ще один ягідний, я не пам'ятаю. Ну, дуже-дуже круті. В Ароматекі в ЦУМі зараз на них ще є акція, але не всі відтінки там є. У ще Bobbi Brown представлений в Ocean Plaza. Ось там є все, але вже без спеціальних умов. Дуже рекомендую.